Відродження нової та сильної України має починатися з найголовнішого – здоров'я нації. Саме тому одна з найперших реформ, яку потрібно провести – медична. Про це говорив кандидат в народні депутати по 144-му округу Сергій Каплін на зустрічі з полтавськими медиками. Перш за все, говорить Сергій Каплін, треба побороти корупцію.
Тільки на контрабанді ліків в Україну заробляється половина бюджету, який потрібно було б використати на зарплату медикам і на осучаснення нашої медицини, розробку і реалізацію програм страхової медицини і так далі. Роботи дуже багато. І щоб охороняти здоров'я по-новому, нам потрібно передусім побороти корупцію.
Реформу медичної галузі вимагають і самі полтавці. Говорять, що саме з цього повинна початися відбудова країни.
Сначала вывести коррупцию.
Мне прислали недавно смс-ку. Значит, я не помню, как ли парадокс.
Как называется, то
Значит, у нас бесплатная медицина начинается с платных бахил, а ну, в Европе, в Америке платная медицина начинается с бесплатных бахил. Вот этим все сказано.
Ну хотя бы страховую медицину сделайте, чтобы я мог сходить в поликлинику.
Саме про це говорить Сергій Каплін. Потрібно зайнятися підвищенням престижності самої професії, адже на сьогодні середня зарплатня медичного працівника близько 2,5 тисяч гривень, одна з найнижчих в Україні. Окрім того, зазначає пан Каплін, потрібно запровадити контрактні відносини з лікарями та медперсоналом і діяти за принципами гідна робота, достойна оплата. Аби усе це забезпечити, потрібно достойно фінансувати галузь медицини. У тих областях, де реформи вже почалися, медпрацівники почали отримувати премії та надбавки з місцевих бюджетів. Цього заслуговують і полтавці.
По всьому світі передбачено, що з бюджету має виділятися 7% валового внутрішнього продукту. 7% – це майже 100 мільярдів гривень. Мені навіть соромно говорити, скільки виділялося до цього часу і виділяється зараз. Ці речі потрібно серйозно міняти.
Сергій Каплін наголошує, що галузь медицини повинна мати своїх лобістів. Захищати інтереси медиків та пацієнтів мають як у Верховній Раді, так і на місцях. Це повинні робити ті, хто знає тонкощі цієї галузі з власного досвіду та пройшов свій шлях від самого початку.